Це компанія «Своє авто». У нас нове надходження Honda H R V, двадцять третій рік, двадцять шість тисяч миль пробігу, десь орієнтовно сорок тисяч. За що ми маємо? Автомобіль новий, тут розказувати нема, що майже кульок. Простенька комплектація, надійний повноцінний автомат. У нас присутній безключовий доступ, утримання в смугах, адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, парктроніки, карплеї. Все присутнє. Чотири склопідйомника, звісно, є ззаду місце. Досить таки багато місця. Ззаду виглядає таким чином. Дуже класний надійний автомобіль. Ну, це Honda. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Подивіться, чотири склопідйомничка, напіввіртуальна приборна панель. Дуже класний. Даний автомобіль можна придбати в лізинг, кредит, готівка. Будь-який спосіб розрахунку. Можемо привезти такий автомобіль під замовлення з Америки, або цей автомобіль продається у нас в Солонці, Стрийська, двадцять вісім. Автомобіль по наявності розмитнений. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. Компанія «Своє авто», село Солонка, Стрийська, двадцять вісім А. Приїжджайте, друзі.